Так, далі у нас у продажу з'являється така ось класна заготовочка під декілька категорій бізнесу. Ви оберете самі, під що він вам потрібен. Це у нас дві тисячі другий рік, шістсот тридцять восьмий Віто на два і два дизелі, на автоматі, чорний, гарненький, класний пасажир, оригінальний по документам. Давайте подивимось, що у нас так по стану кузову. В принципі, на його роки все порядок. І дивимося, що у нас по салончику. Салончик просто в мега шикарному стані. Зрозуміло, що він вже зроблений, але зроблений дуже бомбезно. Такі класні сідушечки, все перешито, перетягнуто, такі шторки у нас на вікнах, дуже класно. Давайте полетіли наперед, подивимося, що у нас там. Так, попереду у нас тут Ева килимки, такі накидочки прикольні на сидіннях. Переднє сидіння у нас з підігрівом, по комплектації електропакет, вона у нас на автоматі, мультимедіа, е, клімат, що в нас ще там є, парктроніки є, та в принципі все. Що вам ще треба в Віто дві тисячі другого року? Дуже класний стан, я вже казав, два і два дизельочок, і давайте на нього поглянемо під капотом. Так, а під капотом у нас, в принципі, повний порядочок, все обслуговано, чистенько, сухенько, всі рідини на місці, нічого ні-, нікуди не тече, не відпадає. Технічно просто бомба. Коробка перемикає шикарно просто, я не знаю, ви порахуйте, двадцять три роки вже автомобілю, а працює як швейцарський годинник. Друзі, кому класний вітьок потрібен, шістсот тридцять восьмий, приїжджайте до нас, Кривий Ріг, Каширська, п'ятдесят дев'ять. Працюємо щоденно з дев'ятої до вісімнадцятої. Огляд, тест-драйв без проблем. Ціна на нього буде знизу під відео, наші номери в шапці профілю. Забирайте його.